Друзі, вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні дванадцяте листопада, неділя, ранок. Ось такий чудовий ліс. І хочу вам показати дуже цікаву і гарну знахідку. Погляньте. Хочу сказати, ніколи раніше в житті тут не знаходив. Погляньте. Який звук. А який чудовий грибочок. Просто супер. Можете помітити, жодного хробачка нема. Хоча в цьому році, якщо чесно, було досить велика кількість грибочків хребочливі. Почну я відео, звичайно, з цього, але в мене насправді вже є знахідки. Я вам покажу. Десятки польських, трішки маслючків і лисички. А лисички я знайшов буквально п'ять метрів, можливо, трішки більше. Поставлю відео з лисичками наступним. Ось так. Рухаємось далі. Хочу сказати, що буквально в п'ятдесяти метрах восьмого листопада я залишав грибочка, боровичка. І сподіваюсь, що його ніхто не знайшов. Тому рухаюсь туди. Ого, погляньте, яка галявина з лисичками. Спочатку навіть засумнівався, що це лисички. Ніколи раніше тут така їх не зустрічав. Погляньте, є і є. Що ж, буде повна жменя. Ну ось, дійшов я до місця, де залишав боровички. І розмір його майже не змінився, можливо трішечки. Хоча минуло чотири дні. Будемо діставати. Хочу показати, бачите, росте ще одненький. Ну цей вже ми точно залишимо. Повернемось, якщо буде сніг. Тоді заберемо. Нагадаю, що восьмого листопада я знайшов, якщо не помиляюсь, шість грибочків тут, боровичків. Ну а сьогодні поки що так.
Рухаємось далі і шукаємо ще. Йду я, значить, отак понад дорогою. І не, навіть не думав, що зустріну тут. Тому що в цьому році я ще тут не знаходив. Те погляньте, який красивий. На цілу долоню буде. Погляньте, яка ніжка. Ох. Ну це взагалі рекордсмен. Погляньте. Хочу сказати, що тут колись так пізно я вже раз знаходив. Якщо я не помиляюсь, це було десь десяте листопада дві тисячі дев'ятнадцятого. Там також був грибочок, ще більший за цього, близько пів кіло. Такий потужний. Ну, я тут така не надіявся знайти. Як бачите, зламав. Тут насправді їх два виходить було. Зараз покажу. Ось, бачите, шапочка. Я, виходить, зламав. Але все рівно рахуємо за один. І того три грибочки. дванадцяте листопада. На жаль, не можу вам передати, наскільки він твердий і який тяжкий. Просто супер. Трішки слимачки поїли. Ух, азарт взявся, йдемо далі. Сподіваюсь, грибники всього ще не повибирали. Що ж, вирушаємо далі. Знайшов ще ось молоденького польського. Але я вам хотів показати на нього. Знайшов ось такого боровичка. Людей у лісі валом. Прямо перед іншим грибником забрав, тому не знімав. Хочу сказати, що грибочок, як бачите, повністю червивий, гнилий. Шкода, але таке буває. І так, я вважаю, гарний результат на сьогодні. Тож, вирушаємо далі шукати ще. Що ж, приховав я того гнилого грибочка і вирішив заглянути на своє грибне місце. І просто погляньте, яка бочечка. Суперовий грибочок. Збоку ще так якби один маленький ріс. Але ж він же ж не один. Ось, погляньте, які чудові грибочки.
Скажу чесно, навіть не сподівався сьогодні стільки назбирати. Але час ще є, тому будемо шукати ще. Звісно, все, що знайду, я вам покажу. Вас я попрошу підтримати канал лайком. Якщо не підписані, підписатись. На жаль, тільки шість відсотків глядачів підписані на канал. Чекаю на ваші коментарі. Вирушаємо далі. Ось, знайшов польського, але бачу ще. Так, а, це росте молодий мухомор. Один. Буду класти на кучки. Так, ось тут ще. І ось така галявинка з такими чудовими польськими. Прямо як намальовані. Так, одненько пропустив. Не знаю, можливо, ще є. Оглянуся потім детальніше. А зараз чищу і йдемо далі. Йду я, значить, ось так по дорозі. Буквально п'яти метрів звідси місце, де я знімав відео про те, чи зрізати білий гриб, чи викручувати, як правильно. Будь ласка, перегляньте, хто ще не бачив, але я хочу вам це показати. Ось погляньте. Ще один красунчик. Який він чудовий. Знаходив вже я на цьому місці в цьому році досить такі непогані грибочки. Не знаю, як вам пояснити, яка, як це приємно дванадцятого листопада знаходити грибочки. Ось ці всі, що нам сьогодні вдалося знайти. Звичайно, йдемо ще далі. Ось така пізня осінь, середина листопада. Ось, як бачите, один дубочок, другий, повністю листя опало. Попереду берези зовсім без листя. А ми все ще збираємо білі грибочки. А також і польські, і маслючки. Ось берези зовсім без листя. Що ж, шукатимо ще.
Йду я так понад дорогою. Вирішив зайти на своє місце, хоча зазвичай я не заходжу, коли я йду вперед, а зараз вже я повертаюся. Зранку тут повністю стояли мотоцикли, автомобіль, було багато грибників, але понад дорогою ніхто не дивиться. Хочу вам показати, дивіться. Це білі грибочки. Ось така бочечка. Я вже тут знаходив. Давайте зірвемо ще одненького. Е, постараюсь прикріпити відео прямо на цьому місці, прямо при самій дорозі. Покладемо до наших, що ми назбирали. Але ж тут не тільки білі, тут такі чудові польські, погляньте. Які суперові. Тут ще одненький. Сидить добре. Зачепився коренем за верес. Погляньте. Ось така краса. Додому ще трішки потрібно пройти. Сподіваюсь, що ще щось знайду. Тому що пропустив місця, як вже казав, багато народу тут було, тому я пішов по боровики більше над інші місця. Що ж, вирушаємо далі. Погляньте, що ще знайшов. Все ще лисички ростуть. Нагадаю, дванадцяте листопада. Зовсім молоді, чудові. Просто супер. Буду шукати ще. Ось погляньте, все ще молоденький польський. Зовсім здоровий. Якщо буде така погода і далі, грибочки ростимуть і до Нового року. Це я, звісно, жартую. Вже на наступні вихідні обіцяють, напевно, перший сніг. Тільки почистив попереднього польського і помітив ще одненького. З одного, з іншого кінця дороги. Ось такий. Що ж, йдемо шукати ще. Ось погляньте, йду я при самій дорозі, а тут росте він. Польський грибочок.
Ось такий потужний. Як бачите, при, при вільхах, при такому вони полюбляють осінню рости. Ще одненький чудовий молодий польський грибочок. Що ж, сьогодні досить таки радують. Сподівання є знайти також і боровичків. Знаю, що одненького залишав, тому туди прямую. Ще одна чудова парочка. Ходжу я, можна сказати, на одному місці. І ось такі чудові польські грибочки молоді мене тут чекають. Будемо рухатись далі. Погляньте, молоденькі ростуть і ростуть. Які чудові. Звісно, такі беремо, не залишаємо. Ось бачите? Все ще маленькі ростуть. Це вже маслючок молоденький. Ще одненький польський. Звісно, нас сьогодні цікавлять грибочки білі. Сподіваюся, вдасться знайти. Не можу я проходити повз такі красиві грибочки. Погляньте. А в листопаді вони особливо цінні. Не так і багато їстівних грибів росте прямо майже в середині листопада. Нагадаю, дванадцяте листопада. Ходжу так і по одненькому збираю. По два. Таких великих груп, як раніше, вже не знаходжу. Дали вже назбирати декілька десятків молоденьких. І рухаюся далі. А ось і зеленичка. Щось сьогодні поки що слабенько хтось, видно, наступив. Але здорово. Корінь ми залишимо. І рухаємось далі. Ось погляньте, це також польський гриб, але ось такий світлою шапочкою. Хоча зараз шукаються з отакою темною. Але це і це їстівний грибочок однаковий.
Так, ідемо далі. В лісі повно народу. Сподіваюсь, що щось таке знайду. Ось погляньте. Ще молоденький один маслючок. Хочу розповісти історію. Вчора в сусідньому селі чоловік з дружиною назбирали за день сто кілограмів маслючків. Звичайно, не по такому лісу, а по такому самосіяві, але вдвох і сто кілограмів. Відповім зразу, це не для себе, це для заготівельника продали. Якщо не помиляюсь, десь близько двадцяти гривень зараз за кіло. Ось так. Що ж, йдемо далі. Ось такі молоденькі все лізуть і лізуть. Тут така взагалі малесенький один. Так, відламалась на одному шапочка, але це нічого. Продовжуємо шукати далі. Ще одненька невеличка галявина з польськими. Будемо відразу зривати. Ще один. Ось ще один. Як не дивно, всі молоденькі. Цей хай ще росте. Цей ми вже заберемо. Цей взагалі гарного розміру. Попадається нам ще такий польський. Попадатись стали трішки рідше. Тільки що бачу мопед буквально в декількох десятках метрів. Отже, грибників ще тут і вистачає. Будемо шукати ще. Знайшов такого польського. Хоча сподівався тут знайти боровичків. Але поки що не бачу. Будемо шукати детальніше. Ще одненький красивий польський. Більшість я вам, звісно, не показую. Вже вдалося трішки назбирати, просто захотів подивитись, поділитися спостереженням. Ростуть вони так більш на галявинах, біля одиноких дерев, або також понад дорогами, над краєм лісу. По великому лісу щось не дуже знаходяться.
Схоже, туди, де більш високі дерева, не потрапляє сонячне світло. Звичайно, грибам не потрібне сонце, їм не потрібен фотосинтез, але сонце те, це також і тепло. Якщо будете ходити, прийміть це до уваги. Тільки пройшов п'ять метрів, як вам показував, як ростуть на галявинах. І ось наступні польські грибочки. Ось такі чудові. Радує те, що немає червивих. Всі здорові, всі красиві. Відійшов я від того місця, де знайшов грибочка, буквально десять метрів. Погляньте, я ось так при дорозі, при краю лісу ростуть польські грибочки. Ще один маленький. Ось тут ще молодий. Ось, ще малесенькі тільки лізуть. Ось погляньте. Полюбляють вони там, де зараз сонечко дістає. Ось так чудово. Забираємо і йдемо далі. Ну, не можу пройти я повз і не показати вам ось такі красиві польські. Прямо як боровик потужний. Слимачок маленький їсть. Росте під такими дубочками. Також на самому краю лісу. Галявина, де я другого листопада знайшов близько двадцяти польських. І сьогодні виросли ще. Ось ще одненький. Ось так. Іду понад краєм лісу, знаходжу ще по одненькому, а тут прямо така кучка зросла. Ось такі чудовенькі. Що ж, шукатиму ще. Ось прийшов я на таке місце, де сосновий ліс переходить плавно в вільховий такий, в долину. Хочу показати, як непомітно ростуть. Ось цього я вже вирвав. Це якийсь поганий. Ось ще два. Зовсім геть їх не видно. Трішки поїджені. Ось погляньте. Ростуть зовсім непомітно, але такі всі молоденькі, красиві. Так, бачу ще.
Потрібно ступати акуратніше, а то порозтоптую. Що ж, буду шукати ще. Ось я вже на краю лісу, як завжди, ділюсь з вами фінальним результатом, що вдалося знайти. Покажу спочатку грибочки. Ось так я виклав їх. Ось такі чудові. Нагадаю, дванадцяте листопада. Сьогодні такий похмурий день, хоча вже обідня пора, близько тринадцятої години дня. Також трішки зеленич. Взагалі, ну я спеціально за ними не ходив і пів торбини польських грибочків. Польські грибочки сьогодні взагалі такі чудові. Молоденькі всі, красиві, великі, здорові. Я отримав масу задоволення. Сподіваюсь, і ви під час перегляду також отримали задоволення. І тому прошу вас підтримати це відео лайком, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Чекатиму на ваші коментарі. Також рекомендую переглянути відео в описі. Там зібрані саме цікаві з найкращими знахідками в цьому році. І до наступної зустрічі у лісі.